Вітаю вас на моєму каналі. В цьому відео хотів би розповісти про встановлення Klipper на прикладі принтера Creality Ender три V три S E. Взагалі, які переваги дає нам Klipper? Перше, це віддалений доступ, тобто ми можемо з будь-якого комп'ютера в вашій локальній мережі або телефона зайти в веб-інтерфейс, і там ми можемо керувати нашим принтером. До цього веб-інтерфейсу ми можемо підключити будь-яку веб-камеру або ай пі-камеру. Наприклад, я саме для цього замовляв свою E S P тридцять два CAM, огляд на яку я вже робив. Так ось, за допомогою цієї камери ми можемо моніторити процес друку, і якщо ми друкуємо п'ять моделей, бачимо, що одна з них відклеїлася, то завдяки багатому функціоналу Klipper ми можемо виключити цю конкретну модель, не припиняючи друк. Також в Klipper є можливість увімкнути та налаштувати такі функції, як Input Shaping та Pressure Advance. Вони допоможуть забезпечити нам кращу якість друку на високих швидкостях. І також до Klipper можна підключати акселерометр для автоматичного калібрування Input Shaping. Ось це ключові переваги Klipper, хоча це далеко не весь його функціонал. І я вже мовчу про те, що можна встановлювати всякі користувацькі скрипти та розширення. Klipper – це не просто прошивка для принтера, це також програмне забезпечення, яке встановлюється на окремий комп'ютер, який ю ес бі кабелем або через ю ар ті інтерфейс підключається до нашого принтера. На роль цього комп'ютера підійде будь-що, куди можна встановити Debian, тобто підійдуть навіть Т В-приставки на Android, на які є прошивка Armbian. Також підходять одноплатні комп'ютери типу Raspberry Pi, їх дуже активно використовують, але одразу скажу, що це далеко не найдешевший варіант, як це може показатися. Дуже добре для цього підійдуть міні-П К. Можна знайти моделі, які коштують так само, як і гола Raspberry Pi, але при цьому це буде вже одноплатний комп'ютер з великим радіатором охолодження, тобто з пасивним охолодженням. Він буде мати якийсь гарний корпус, а також в комплекті буде мати блок живлення. За ці ж гроші ви зможете отримати просто новеньку голу Raspberry Pi, до якої ще доведеться докупати охолодження, блок живлення, microSD карту, на яку встановити систему, друкувати корпус, тому я особисто в цьому сенсу не бачу. Ну і також під це діло підійде будь-який звичайний комп'ютер або ноутбук. Є ще такий варіант пошукати на O L X якийсь там старенький нетбук з розбитим екраном, можливо, він у людей валяється взагалі як сміття. Я ж у себе встановив Klipper на ось такий старенький ноутбук Asus K п'ятдесят C. Там встановлений одноядерний Celeron на один і два гігагерци та два гігабайти оперативної пам'яті. І ґрунтуючись на своєму досвіді, я можу вас запевнити, що для керування одним принтером на Klipper цього заліза вистачає. До нього навіть підключена E S P тридцять два CAM, з якої він успішно пише таймлапси, тому в плані заліза Klipper точно не примхливий. Єдине, на що я раджу звернути увагу, щоб оперативної пам'яті у вас було хоча б два гігабайти, тому що один, як на мене, ну так, впритик. Перший етап – встановлюємо Debian, буду показувати на прикладі свого ноутбука, тобто звичайного П К. Для цього завантажуємо I S O образ Debian і також одразу завантажуємо програму Rufus для створення загрузочної флешки. Потім підключаємо флешку, відкриваємо Rufus, записуємо образ Debian на флешку, підключаємо цю флешку до нашого комп'ютера та завантажуємося з неї. Потрапляємо в інсталятор Debian. Тут для слабких П К є варіант просто install, тобто там інсталятор буде без графіки, без зображень. Але я вибираю Graphical Install. В інсталяторі рекомендую обирати англійську мову, все англійське, з усім погоджуємось. Hostname. Тут пишемо назву, як буде відображатись наш комп'ютер. Я, наприклад, хочу Debian Klipper. Пароль root користувача пишемо та запам'ятовуємо обов'язково. Далі повне ім'я нашого нового користувача, я напишу Іван. Логін у нас ось так буде, Іван з маленької. Також пароль прописуємо. Розмітка дисків, якщо у вас немає цінних файлів, то просто вибираємо перший варіант, якщо ні, то вже manual і там самі розмічайте диск, як вам захочеться. Тут нам потрібно обрати наше географічне розташування, обираємо Україну, це потрібно, щоб всі оновлення та пакети в нас завантажувались з найближчого до нас сервера. Обираємо перший deb debian точка org. Ось тут це дуже головний етап. Я знімаю галочки з графічного середовища, тому що воно дуже сильно навантажить комп'ютер, а якщо у вас слабенький комп'ютер, то ну, сто відсотків вам ставити його не потрібно. Натомість S S H сервер ми обов'язково повинні встановити, щоб мати віддалений доступ до цього комп'ютера. Установка завершена, тому перезавантажуємося. Ось так виглядає наша командна строка. Заходимо під root користувачем, тому логін пишемо root і наш пароль. Потрібно встановити пакет sudo, щоб під нашим користувачем, в моєму випадку це Іван, ми могли виконувати команди з root доступом. Для цього прописуємо apt update для початку, потім apt install sudo, але тепер потрібно додати нашого користувача до групи, яка має root доступ. Для цього прописуємо команду usermod дефіс маленька a велика G sudo і логін нашого користувача. У мене це Іван. Далі важливий момент, пишемо команду I P A, щоб дізнатися I P-адресу нашого комп'ютера. У мене це I P-адреса сто дев'яносто два сто шістдесят вісім нуль сто тридцять. І тепер можемо перезавантажити комп'ютер. Пишемо команду shutdown дефіс R now і переходимо до нашого домашнього П К. Переходимо на сайт putty точка org, тут завантажуємо PuTTY, це у нас S S H клієнт для віддаленого доступу. Інтерфейс досить мінімалістичний, тут нам потрібно ввести I P-адресу нашого сервера. Connection type повинен бути S S H, натискаємо Open, Accept. Авторизуємось, в мене це користувач Іван, пароль. Перед тим, як встановлювати кліпер, обов'язково оновіть всі пакети в вашій системі, тобто пишемо команду sudo apt update та sudo apt Upgrade, якщо у вас є що оновлювати, тому що, наприклад, на моєму ноутбуці Debian вже більше року був встановлений, я ним не користувався, потім встановив Klipper, все було окей, жодної помилки, але Klipper ніяк не хотів бачити підключений принтер. Проте після того, як я видалив Klipper, все оновив та так само встановив Klipper, він чудово запрацював, тому обов'язково оновлюйте. Ті, хто раніше стикався з Linux, знають, що встановка та налаштування будь-якого програмного забезпечення – це купа команд, і для новачка це може бути трошки незрозуміло та страшно, але не сьогодні, тому що існує чудовий скрипт KIAUH. Переходимо на GitHub KIAUH. До речі, всі абсолютно посилання та команди для термінала я залишу в описі під цим відео. І в секції Download and Use KIAUH нам потрібно по черзі виконати три команди. Перша у нас встановить Git, що дасть змогу нам завантажити з репозиторія сам скрипт. Друга команда, власне, завантажуємо KIAUH. І третя команда — виконуємо скрипт KIAUH. Одразу ми бачимо справа, що в нас не встановлено. Зліва у нас меню. Навігація по меню у нас буде здійснюватись вводом просто цифри, яка відповідає бажаному пункту в меню. Переходимо в Install. Тут встановлюємо Klipper. Версія Python не змінюємо. Кількість екземплярів Klipper, які ми встановимо, пишемо один, тому що у нас один принтер. Далі обов'язково встановлюємо Moonraker. Це посередник, через який веб-інтерфейс взаємодіє з Klipper. Ну і, до речі, завдяки Moonraker ми можемо навіть прикрутити сюди розумні розетки, і є навіть інтеграція з Home Assistant. Наприклад, я туди вивів керування розумною розеткою, а також вимикач для вбудованої L E D-підсвітки E S P тридцять два CAM. Веб-інтерфейс. Тут у нас є вибір або Mainsail, або Fluidd. Якщо ви не знаєте, що брати, раджу спробувати і те, і те. Мені особисто більше сподобався Fluidd, тому встановлюю його. Також тут є графічний інтерфейс для системи Debian, це Klipper Screen. Якщо ви встановлюєте на ноутбук або на якийсь там в минулому Windows планшет, то в принципі його можна буде і використати як пульт керування для Klipper. Із усього іншого раджу обов'язково встановити Mobile Raker. Є мобільний додаток як на iPhone, так і на Android, який насправді дуже зручний, присилає вам на телефон повідомлення про зміну статусу принтеру, а також через нього можна і дивитися на камеру, яка у нас прив'язана до Fluidd або Mainsail, і в разі чого також керувати процесом друку. Вводимо B, повертаємось назад, бачимо, що Klipper, Moonraker, Fluidd та Mobile Raker в нас встановлено. Якщо в браузері ми перейдемо по ай пі-адресі нашого комп'ютера, ми вже потрапимо в веб-інтерфейс Fluidd, тому зараз є сенс закинути сюди конфігураційні файли для нашого Ender три V три S E. Ці файли ви можете знайти на моєму GitHub. Я використовував конфіг від автора каналу BootUse, за що йому велике дякую. Копіюємо. Далі переходимо в система. Тут вже є існуючий принтер кей еф джі. Ми ось це все видаляємо, вставляємо те, що було на GitHub.
Відносно оригінального конфіга я додав сюди Exclude Object, що активує функцію з відміною друку якоїсь конкретної моделі, якщо ми їх кілька штук друкуємо, я про це вже не раз казав. Також, щоб цю функцію активувати, потрібно буде ще й в інший файл залізти, про це трошки пізніше. Змінив тут налаштування вимірювання сітки столу, зробив значно меншу швидкість, тому що з оригінальним конфігом вона надто швидко ніби прям стучить по столу. І також samples замінив з одиниці на два, тобто щоб кожну точку наш датчик C R Touch два рази заміряв, тобто робив другий контрольний замір. Ось це те, що на вигляд ніби закоментоване, це насправді конфіг, який генерується автоматично, коли ми щось зберігаємо, тому ось це ні в якому випадку ручками ми не редагуємо, нічого з цим не робимо. Натискаємо зберегти, закрити, і також нам потрібно ще створити файл, додати файл macro C F G. І сюди нам потрібно закинути вміст другого файлу, ось він, macro C F G, копіюємо та зберігаємо. І ще один момент, щоб у нас запрацювало виділення моделей при друку кількох штук, нам потрібно ось такий код вставити в конфігураційний файл moonraker dot conf. Не критично, куди саме ви його вставите, ну, наприклад, от ось тут під Octoprint Compact. Знову можна зберегти і перезавантажити. Тепер кліпер на нашому сервері готовий, можемо приступати до компіляції прошивки. Переходимо за шляхом наша домашня папка Klipper і тут вводимо команду make menu config. Для принтера Creality Ender три V три S E обираємо контролер S T M тридцять два, процесор Model вибираємо S T M тридцять два F сто три, зміщення бутлоадера у нас двадцять вісім, а Communication Interface серіал на P A десять, P A дев'ять. Після цього натискаємо Q і Y, щоб зберегти налаштування. Тепер прописуємо команду make, і зараз компілюється мікропрограма для нашого принтера. Якщо ми пропишемо L S, ми побачимо, що у нас тут в папці Klipper є. Є папка Out, заходимо в папку Out, пишемо L S і бачимо наш Klipper bin. Це є наша прошивка, яку потрібно скопіювати на S D-карту. Є два способи. Перший — це встановити F T P сервер sudo apt install vsftpd. Після встановлення відкриваємо будь-який F T P клієнт. Я, наприклад, використаю FileZilla, пишемо I P-адресу нашого комп'ютера, наш логін, наш пароль. Добре. Тут заходимо в папку Klipper, Out і бачимо наш файл klipper bin. Копіюємо його до себе на комп'ютер і потім перекидаємо на S D-карту та прошиваємо принтер. А щоб не встановлювати F T P сервер, можна трішки схитрити і скопіювати наш файл klipper bin в папку, де розміщені конфігурації кліпера. У веб-інтерфейсі Fluidd, якщо ми зайдемо у розділ система, ось ми бачимо наші файли, і давайте зараз копіюємо в цю папку нашу прошивку. Цю довгу команду я залишу в описі під цим відео.
І ми одразу бачимо, з'явився у нас Klipper bin, і ми можемо його звідси завантажити, зберегти. ес ді-карту з прошивкою вставляємо в принтер, вмикаємо його. Принтер прош'ється, але дисплей не буде працювати, він нічого не буде показувати. І ось після цього звичайним Type-C-шним ю ес бі кабелем підключаємо принтер до нашого комп'ютера з встановленим кліпером, вмикаємо принтер, в веб-інтерфейсі натискаємо «Перезавантажити прошивку» і чекаємо, що у нас відбудеться. Якщо червоне повідомлення зникло, справа ми побачили температури, а зліва у нас став активний контроль принтером, значить все успішно, комп'ютер підключився до принтера. Тепер нам потрібно провести ряд калібровок. Спочатку є сенс відкалібрувати пі ай ді коефіцієнти екструдера та стола, просто ось цей макрос виконуємо. Екструдер починає розігріватись. Далі наступний макрос пі ай ді bed і те ж саме чекаємо, поки він буде ганяти температуру туди-сюди, а потім автоматично збереже відкаліброване значення та перезавантажить кліпер. І тепер просто необхідно виставити правильний Z-offset, без цього вам взагалі не можна нічого друкувати. Спочатку нам потрібно додому всі вісі повернути. І тепер беремо в руки папірець, йдемо до принтера, флюїд можемо відкрити на телефоні, натискаємо ось тут Tools, Probe Calibrate. І тут, підклавши під сопло листок, регулюємо Z-offset таким чином, тобто натискаємо на мінуси, щоб папірець у нас рухався з дуже легким зусиллям. Головне, обережно натискайте, тому що якщо будете клацати прямо по одному міліметру, то досить легко зможете соплом проткнути підкладку. Натискаємо «Примінити» і, в принципі, все, Z-offset відкалібровано, і можемо перейти до калібровки Rotation Distance. Це обов'язково треба калібрувати, тому що якщо вона буде неправильна, то кліпер, думаючи, що з екструдера він видавлює п'ять міліметрів філаменту, він фактично може видавити шість і буде переекструзія, або чотири і буде недоекструзія. Також я цю інструкцію продублював в своєму принтері сі еф джі, ось в розділі Extruder, тут де Rotation Distance, я прописав весь алгоритм. Бажано мати цифровий штангенциркуль, там де філамент заходить в екструдер, від екструдера міряємо сімдесят міліметрів і малюємо маркером мітку. Очевидно, що бажано використовувати не чорний філамент. Далі виконуємо в інтерфейсі Fluidd в консолі наступні команди джі дев'яносто один та ось цю, яка видавить у нас п'ятдесят міліметрів філаменту, ну тобто прогонить його через екструдер. І якщо у нас вірне значення Rotation Distance, то нова відстань від екструдера до мітки у нас повинна бути двадцять міліметрів. Якщо у вас рівно двадцять міліметрів, все окей, нічого калібрувати не потрібно. Якщо вона більша за двадцять або менша, то тоді потрібно використати наступну формулу. Нам потрібно від сімдесяти відняти ту відстань від екструдера до мітки, яку ми в результаті отримали. Ми це ділимо на п'ятдесят, тобто на відстань, яка у нас повинна була б бути. І ось це, ось це вже, це буде нашим коефіцієнтом, на який ми повинні помножити наше поточне значення Rotation Distance, тобто що вказано тут. І ось результат, це вже буде скоригований Rotation Distance, який ми тут прописуємо, натискаємо «Зберегти і перезавантажити», і на цьому, в принципі, все, калібровка виконана. Також параметр Rotation Distance, він є у нас і у крокового двигуна на вісі X, і на вісі Y, і на вісі Z. В документації Klipper сказано, що не бажано використовувати, ну навіть не те, що не бажано, взагалі тут сказано не використовувати подібний метод для калібровки вісі X, Y або Z, але тим не менш, друкуючи калібрувальний куб, я помітив, що по висоті він у мене чітко двадцять міліметрів, а от вісь X та вісь Y по-різному, але відхилялися від величини в двадцять міліметрів. І я спробував таким самим методом її відкалібрувати, тобто, знаючи, що куб у мене повинен бути двадцять міліметрів, а я отримав там сторону, наприклад, дев'ятнадцять, я ці дев'ятнадцять ділив на двадцять, отримав той самий коефіцієнт, на який множив Rotation Distance, і в моєму конфігу, який я зараз використовую, тут Rotation Distance десь там тридцять дев'ять і вісімдесят сім, тут тридцять дев'ять і дев'ять, якщо я не помиляюсь. І таким чином калібрувальний куб в мене вийшов реально по всім сторонам двадцять міліметрів. Але знову ж таки для цього потрібно мати точний штангенциркуль. І хоч документація не рекомендує так робити, я отримав позитивний результат, тому я вважаю, що це працює, якщо це працює. І от після цього останнє, що я б ще рекомендував відкалібрувати, особливо якщо плануєте друкувати на високих швидкостях, це Pressure Advance. Для цього нам потрібно завантажити модель, тут є посилання в документації кліпера, обов'язково нарізати її в слайсері з відповідними налаштуваннями, тобто швидкість друку сто міліметрів на секунду, інфіл нульовий, тобто нульове заповнення, висота шару у нас повинна дорівнювати сімдесяти п'яти відсоткам від діаметру сопла, тобто у нас сопло нуль чотири, висота шара повинна бути нуль три. Після цього нам потрібно виконати ось цю команду в консолі і ось цю з фактором нуль нуль п'ять, тому що у нас Direct Drive Extruder. І після цього друкуємо нашу модель. Її не обов'язково друкувати повністю, можна зупинити друк на тому моменті, коли вже почнеться страшна недоекструзія на кутах, після чого, використовуючи той самий цифровий штангенциркуль, міряємо від низу моделі відстань до того місця, де в нас ідеальний кут, де кут, на якому вже немає такої переекструзії, тобто там не видно, що щось вичавлювалось, але й в той самий момент місце, де ще не почалась недоекструзія. В статті тут на прикладі дванадцять міліметрів, І далі за наступною формулою, де ми повинні помножити цю висоту в міліметрах на наш фактор. А для нашого Direct Drive екструдера, я нагадаю, це п'ять тисячних. Тобто, ось в прикладі, в принципі, розписано, тут дванадцять і дев'ять множилось на дві соті, але це тому, що у автора інший екструдер. Нам потрібно буде множити на п'ять тисячних. І ось це значення нам потрібно записати в конфігурацію в розділі Extruder Pressure Advance. В Klipper є дуже зручний функціонал макросів, саме вони прописані в файлі macro C F G, тому дуже зручно прописувати стартовий G-код та G-код для кінця друку у вигляді макросів. А при цьому в слайсері у нас в стартовому та кінцевому G-коді всього-навсього назва цього макроса. На GitHub Z P Guides ви можете знайти приклади стартових та кінцевих G-кодів для різних слайсерів, тому що, наприклад, Курі потрібно ось такий G-код прописати, ось так він тут в мене виглядає, а кінцевий G-код він, в принципі, нічого особливого, просто макрос endPrint. Так само є приклади і для Prusa Slicer, і для багатьох інших. Ну і на десерт я залишив найцікавіше, це адаптивна сітка столу. В своєму відео про три D принтер Creality Ender три V три S E я казав, що сітку столу можна вимірювати, але якщо ви вимірюєте її раз в місяць, в цьому немає ніякого сенсу, тому що банально ви зняли підкладку і поклали її назад, туди вже якийсь пил міг потрапити під підкладку і вже на кілька мікрон висоти змістилися. Тому та сітка столу, яку ви виміряли вчора, може бути вже неактуальною сьогодні. І тут нам на допомогу приходить ось такий чудовий проєкт, це скрипт для кліпера, називається він Klipper Adaptive Meshing and Purging.
Це правильно, суки обла?
Скорочено камп, він автоматично перед кожним друком буде вимірювати сітку столу, але тільки по площі, на якій відбуватиметься друк. Тобто ось ми бачимо тут таку анімацію, яка показує, що от є у нас бенчі, не міряється весь стіл, міряється тільки зона під ним. Тож давайте перейдемо до встановлення, переходимо сюди на офіційний GitHub. В розділі з вимогами ми бачимо, що у нас повинно бути додано Exclude Object Printer C F G, ми це вже зробили. Також в moonraker.conf повинно бути file manager та Enable Object Processing, це в нас також є. Третій пункт, нам потрібно увімкнути в слайсері підписування об'єктів. Тобто у G-коді слайсер повинен помічати, що це така-то модель, а це там така-то. Cura робить це за замовчуванням, Orca Slicer також, а в Prusa Slicer потрібно поставити галочку ось як на цьому скріншоті. І далі Installation. Нам потрібно знову через PuTTY підключитися до нашого сервера, копіюємо код, правою кнопкою вставляємо, всі команди у нас одразу виконуються, і після цього, в принципі, ми вже можемо зайти, зайти сюди і бачимо, ось з'явилась папка Camp, та Camp Settings. Відкриваємо файл Camp Settings. Тут нам потрібно розкоментувати include Camp Adaptive Meshing. Це, власне, і є скрипт для нашої адаптивної сітки столу. Тут є ряд різних параметрів, але вони не стосуються нашого принтера, тому ось так все і залишаємо та зберігаємо. І далі нам потрібно ось цей файл вкласти в цей, тобто в printer C F G нам потрібно на початку прописати include camp settings C F G. Не забувайте закривати квадратні скобки, ну і перевіряйте, щоб не було помилок. Зберігаємо. Також moonraker.conf, щоб мати можливість оновлювати цей скрипт, ми можемо додати ось такий код. Додаємо його в самий кінець, зберігаємо і перезавантажуємо. І останній крок в макрос для початку друку нам потрібно додати команду bed mesh calibrate. Я додаю її саме в це місце, тобто коли в мене стіл нагріється, там нехай до шістдесяти градусів, після цього почне грітися екструдер, але разом з тим вже по розігрітому столу у нас почне вимірюватись сітка столу. Так як це відбувається під час нагрівання сопла, це вимірювання сітки навіть не краде у нас час. Знову зберігаємо і перезавантажуємо, і вже після цього при наступному друці ви помітите, наскільки у вас буде маленька, але точна сітка столу. Ну ось і все, що я хотів вам сказати в цьому відео. Насправді хотів сказати ще й набагато більше. Тема кліпера дуже обширна і про це точно в майбутньому будуть ще відео. Якщо вам сподобалось, ставте лайк цьому відео, пишіть в коментарях, про що ще хотіли б почути, і звичайно виправляйте мене, якщо я десь помилився, хоча я начебто і не помилявся. Підписуйтесь на мій канал, щоб не пропустити майбутні відео. Ну а з вами був я, Іван. Побачимось.